Друзі, коротенько про дизельну насосну станцію. Значить, двигун стоїть 238 кінських сил, шестициліндровий. Насос сідермеханіка. Максимальні параметри насоса 390 кубів на 19 атмосфер. Робочі 300 кубів на 15 атмосфер. Укомплектований він заливним електричним насосом. Ось він стоїть. Панель управління. Це в нас сітка всмоктувальна з обратним клапаном на всасі. Ось до неї ще лінія йде, як ви бачите. Дишло. І в нас, як ви бачите, на всмоктуючій лінії також є лебідка. Це для зручності для подачі всмоктуючої лінії в воду. Ось так це все виглядає, друзі. Лампа освітлення є. Тут встановлений GPS. Ви можете удаленно керувати цією станцією.